Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про зиму. Зима – чарівна пора року. Морозець залишає дивні візерунки на вікнах, вулиця вкрита білим килимом. Яка чудова зима! Всі дерева стоять білосніжні, у повітрі кружляють легенькі сніжинки. Все навколо біле-біле. Зима – це ліплення сніговиків та безліч інших розваг. І сьогодні я пропоную вам спробувати вивчити віршика про зиму. А написав вірш Леонід Куліш Зіньків «Зима». Ну ж бо снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смирічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. А тепер спробуйте розповісти віршика за допомогою картинок. Ну ж бо снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смирічка. Біла хата, білі коні, тільки носики червоні.